Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Росія звинувачує Україну у порушенні режиму припинення вогню. Сама при цьому б'є по мирних громадянах. Про плани ворога та як на Росії виправдовують свої дії, про все це говоримо найближчої інформаційної години. Вже є також і відповідь української влади на ці атаки. Тож про все це поговоримо з нашими експертами, зокрема. Ну і просто зараз до нас долучається Олексій Гетьман. Буквально за кілька хвилин військовий аналітик долучиться до нашого ефіру і поговоримо обов'язково, зокрема, і про ці удари по Одещині, які здійснила Росія. От з вечора ворог атакував Одещину, і в цей час там був президент Чехії Петр Павел, перебував з візитом в Одесі, зокрема, ну і от, власне, дізнався, що таке ось російське, так би мовити, це припинення вогню. Ну, давайте поговоримо про Литву. Є інформація про те, що після припинення вогню Литва готова направити свої, а, в свої миротворчі війська. Тим часом Еммануель Макрон, власне, шукає, як, яким чином ось знайти якусь альтернативу цим, цим миротворчим військам. І, зокрема, Еммануель Макрон зараз дуже активно спілкується з українською владою. І ми розуміємо, що Європа зараз намагається якусь знайти альтернативу для того, аби, скажімо так, не наражатися на російську ось цю ось історію, коли Росія намагається, Росія намагається, власне, максимально, максимально протидіяти тому, аби, аби українська... Давайте послухаємо зараз Володимира Зеленського, як він спілкується з Еммануелем Макроном. Обов'язково потім продовжимо, тому що зараз Еммануель Макрон пропонує, щоб миротворчі війська ООН з'явилися на території України замість іноземних контингентів, замість іноземних легіонів. Ми маємо, власне, от синхрон того, що Володимир Зеленський сказав, що він, власне, щодня спілкується з Еммануелем Макроном.
Швидко. Мене, мене, sorry, Emmanuel, I, I, I'm just conversation with journalists.
Вибач, Еммануель, у мене розмова з журналістами. Чи можу я тобі передзвонити через п'ятнадцять-двадцять хвилин?
Can I, can I be back in uh, some minutes, in fifteen, twenty minutes?
Дякую. Бувай.
Я тільки що розмовляв з президентом Макроном, з Еммануелем. Ми з ним часто дуже спілкуємось раз на день, я б так сказав, ну, в середньому, і дійсно у нас тісні, дуже тісні відносини між нашими країнами. Він сильно допомагає. А я йому за це вдячний. І я йому після нашої розмови я йому передзвоню.
Ну, а тим часом росіяни, вони продовжують розповідати про те, що українці зараз буцімто порушують цей режим припинення вогню, про який дуже багато говорили В, зокрема, і ми в цих ефірах, і зараз Трамп ініціює, нагадаю, припинення вогню з двома сторонами, з Росією та з Україною. І ми розуміємо, що Росія зараз щодня своїх, своїми пропагандистами виходить із новими заявами. Захарова вчора заявила про те, що буцімто ось цей ось удар по Енгельсу два, який здійснили за попередньою інформацією поки що ГУР та Сили спеціальних операцій. Точної у нас немає офіційної інформації, тому що ще не підтверджено це в, ні українською владою, ні військово-політичним керівництвом, але от, власне, був серйозний удар по Енгельсу, і там буцімто був склад ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, якими Росія гатить по території України, по нашим мирним містам, і було серйозне ураження, кілька днів гасили той Енгельс два. І от, власне, Захарова напередодні вийшла із заявою, що буцімто цей удар – це є е, такою собі історією, коли Україна не зважає на побажання Трампа, на трампівські зусилля щодо припинення вогню і продовжує гатити по а, російській території. Але тут, власне, уточнити, що мова йде конкретно про військовий об'єкт. І е, зараз поки що ще немає домовленостей щодо того, е, які об'єкти конкретно вражати можна, які не можна, поки що йдуть перемовини. І е, мова зараз йде, що припинення вогню може відбуватися як в умовах повного припинення е, ураження, так і повної, повного припинення стрільби, так, власне, і е, стрільби по конкретних об'єктах. Тобто обидві сторони мають надати список конкретних об'єктів, по яких не можна бити. Ну і ми розуміємо, що зараз от Захарова вийшла із заявою напередодні про те, що буцімто Україна вже порушила це припинення вогню, хоча це така історія, яка, ми розуміємо, працює суто там на російську аудиторію, тому що А, ну, не, не було, по-перше, ще конкретних домовленостей. По-друге, що ті домовленості, про які говорив, домовилися Трамп із Путіним про те, що не бити по енергетичних об'єктах, то Енгельс два, скажімо так, не є енергетичним об'єктом. І те, що Україна продовжує вражати, то, власне, все одно ми розуміємо, що це не є, не є для нас зараз історією, коли Україна б'є по енергетичних об'єктах. Звичайно, що е, там, скажімо, нафтопереробні заводи – це є такою хорошою ціллю для України. Е, ми пам'ятаємо, що також була уражена ось ця ось Казанська ен пе пе. А, але ж Росія при цьому б'є по наших мирних містах, по нашій Одещині, зокрема. І ми бачили, як просто сьогодні по Одесі били без перестанку. І буквально от кілька там годин тому була знову інформація про те, що на Одесу, на Одещину летить балістика. Просто зараз до нас долучається Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, рада вас вітати.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Я, знаєте, розпочну із Одеси. Буквально не так давно було знову повідомлення про можливу балістику на Одещину саме, але напередодні Одеса була під масованою атакою російських дронів. І, власне, в місті спалахнула пожежа. Що вам відомо, власне, на цей момент, яка зараз ситуація? Мені здається, пан Сергію, я перепрошую, не сказала вам дуже важливу відповідь. Героям слава. Мені здається, що я маю просто перебити це питання для того, аби вам відповісти. І прошу вас, будь ласка, про ситуацію в Одесі.
Дійсно, героям слава, тому що ми прекрасно розуміємо, що та масована атака, якби вона була доведена, кажуть, до логічного завершення, запланована, звичайно, росіянами до цілковитого терору, то якби не наші сили оборони, наслідки були б набагато гіршими. Я, власне, не хотів би зараз повторювати те, що відомо, мабуть, вже всій Україні, тому що дійсно це була, мабуть, наймасованіша, принаймні, я поки що не перевіряв цей факт, цікавлять дещо інші моменти, можливо, я встигну про них сказати. Це щодо зміни тактики ворога в атаці на Одесу з використанням шахедів. Так от, власне, кілька локацій пожежа виникала, постраждали торговельний центр, постраждали також магазини. Ви бачите зараз ці кадри, дійсно жахливі. Троє людей у нас у тому списку постраждалих є, і слава Богу, що на цьому весь список і закінчився. І, власне, багатоповерхівка теж постраждала. Знову терор, суто терор, і ворог понад двадцяти п'яти безпілотників. Це така інформація, яка вже на сьогодні, я думаю, буде остаточна, використав проти Одеси. І ще раз кажу, якби не засоби протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи, звичайно, наслідки цієї атаки могли бути набагато гіршими. Ворог знову атакує критичну цивільну інфраструктуру і планує завчасно вбивство людей, тому що та тактика, яка використовується росіянами, вона сьогодні очевидна. У морі збираються таким собі роєм ці шахеди, і потім вони вже з різних траєкторій заходять на ціль і намагаються її атакувати. І дійсно це ускладнює роботу, в тому числі систем протиповітряної оборони, ускладнює роботу мобільних вогневих груп, тому що різні кути, різні траєкторії на одну ціль, і, звичайно, це, скажімо так, розбиває увагу відповідних систем оборони для того, щоб уразити цей безпілотник, який несе з собою, бачите, стільки багато горя. І, власне, ця тривога, яка тривала, вона тривала кілька годин, і ворог дійсно знає алгоритм нашої роботи в плані того, що поки лунає тривога, рятувальники та медичні працівники не можуть приступати до порятунку людей, власне, до ліквідації наслідків. Хоча, звичайно, і люди рятуються, і проводяться такі операції, хоча загроза є величезна наступних удар, ударів під наступними хвилями. Власне, ці хвилі, вони завжди є. Так от, якщо ми говоримо про те, що ворог застосовує, ну, ледве не вперше. Роями вони вже, в принципі, давно збираються. Тепер що роблять? Тепер зіграються, як кажуть, з висотою. Над морем можуть летіти дуже низенько. І в цьому є проблема, бо це водна поверхня, дуже складно локаційно піймати цей шахед. І буквально потім перед берегом ці шахеди піднімаються вже в повітря, і, власне, десь приблизно там на тисячу вісімсот — дві тисячі метрів, що зменшує час для того, аби відреагувати. Підіймаються вверх, круте піке, вісімдесят, можливо, трошки більше, там дев'яносто кілометрів на годину атака, і ця атака, цей шахед летить, власне, туди, куди ворог його спрямував. Тобто бачимо, що якісь певні ноу-хау ворог намагається застосувати. Звичайно, це м, говорить про те, що і ми, відповідно, маємо і реагуємо, звичайно, на ті ризики і виклики, які на сьогодні є. Але тут питання ще й в іншому, якщо ми говоримо про підсилення наших бойових спроможностей, це е, мова про використання, ну, скажімо так, більш крупнокаліберних е, систем протиповітряної оборони. Тому що, звичайно, стрілецької зброї, хоча це і вдається, але на такій висоті, як два кілометри, збити шахеда досить таки важко. То треба застосовувати, ну, щось на зразок, наприклад, відомого всім гепарда. Я думаю, що тут Європа має, як кажуть в Одесі, підсуетитися і ті всі гепарди діставати з усіх схованок, якщо вони в них є, а вони в них є, це сто відсотків, я впевнений, дістати ті гепарди в нормальному стані, пригнати до України, забезпечити боєприпасами, і тоді небо України, принаймні Одеси, буде закрите точно. Я не кажу сто відсотків, бо ніхто таких гарантій дати на сьогодні не може. Але те, що це підсилить, наприклад, наші спроможності, звичайно, так. Можливо, це питання, до речі, про це говорив сьогодні президент, коли коментував удари, зокрема по Одесі, напередодні цієї події був так само Кропивницький. Можливо, ці позиції наші підсилить наш дав-, давній друг і партнер Чехія, тому що президент Чехії, генерал Петр Павел, був якраз в Одесі. Тобто він міг оцінити те, що відбувається з точки зору, я завжди на цьому акцентую увагу, з точки зору людини військової, що необхідно, які засоби для того, аби захищати небо нашої української чорноморської перлини. Тому о, наразі ситуація з ліквідацією наслідків, якщо повертатися до вашого питання, о, вони тривають, тому що були наслідки, це не лише пожежі, це були і перебої з електропостачанням, не, не працювали деякі маршрути громадського транспорту, якщо ми говоримо, наприклад, про трам-, трамваї, це зранку, критична інфраструктура вся працювала. Тому ліквідація ще триває певних наслідків і готуємося до ночі, тому що шахеди на Одещині, ну я не знаю таких ночей протягом всіх цих тижнів, вже і місяців, коли б їх тут не було. Це було день-два умовно. Тому готуємося до ночі і готуються наші мобільні вогневі групи, в тому числі Української добровольчої армії.
Пан Сергію, а як ви оцінюєте? От ви заговорили про те, що Петр Павел був в Одесі. Він сказав, що він встиг виїхати за двадцять хвилин до цієї атаки. Говорячи про е, цілеспрямованість цих ударів, як ви бачите, чи це дійсно е, була спланована зарані атака, таку, яку росіяни, в принципі, планують там і здійснюють е, щодоби по території України, чи все ж таки е, саме на Одещину це якийсь був такий показовий момент, що Одещину ось так ось ковровим бомбардуванням накрили?
Вся Україна є е, показовий приклад російського терору кожен день. Я сказав, що напередодні був Кропивницький, там теж наслідки відповідні є цієї атаки, вона теж була масованою і цієї ночі, як і Одеса, декілька наших інших регіонів також потерпали. Не забуваємо про загрозу балістики. Сьогодні вже і в Одесі, зокрема, лунав сигнал повітряної тривоги, пов'язаний з балістикою з Криму. Поки що, ну, скажімо так, не інформується про те, куди ця ракета могла долетіти, наприклад, або, дай Боже, на що сподіваюся, була знищена силами протиповітряної оборони. Тому це показовий терор. Отут я можу сказати саме так, показовий терор, тому що всі ці удари, вони заплановані, маршрути заплановані, і коли ми говоримо про те, що там граються, як кажуть, з висотою, підіймають на там до двох кілометрів, потім оце круте піке, заходять з різних е, траєкторій, то якраз оце круте піке, оця швидкість, вона показує про те, що про точність такого удару ніхто не говорить. Навіть би якщо росіяни чергове збрехали, що вони і роблять, власне, що це ми там хотіли десь вцілити. Вони навіть про це вже про це навіть не говорять. Бо розуміють, що не точність, але кучність і є можливість максимально знищити нашу критичну, цивільну, енергетичну інфраструктуру і максимально вбити українських громадян. От це точно, що вони показово роблять кожного дня. Тому, о, якщо вдалося генералу, президенту Чехії виїхати за двадцять хвилин, то в будь-якому разі те, що я сказав про його висновки, про його підходи, і впевнений, він сьогодні на зустрічі з президентом Зеленським про це теж говорив, що е, буде вкотре лобіювати наші інтереси в Європі. Хоча всі ж прекрасно розуміють, це ж не новина, що треба тут робити, взагалі, що треба робити з Російською Федерацією. Але це ще один момент про те, що Росії вірити не можна. Росії вірити не можна ніколи. І це показово також для американської спільноти. Я кажу перш за все про американський народ, який має впливати своїм політичним тиском, громадським тиском на адміністрацію президента Трампа. Тому що е, навколо президента Трампа, це сто відсотків, ви самі бачите, дуже багато тих людей, які е, В цьому житті, я перепрошую за тавтологію, живуть життям соціальних мереж. Їм треба картинка. І от Росія показала, що в Суджі в цей час теж горить, і це зробили українці, то вони можуть і цим, як кажуть, перейнятися. До речі, росіяни виклали оці світлини. Я зараз не буду про Суджу, це є інші гості для цього, але тим не менш, я думаю, і для того, щоб інформаційно нівелювати оці страшні кадри з Одеси, тому що, ну, зрозуміло, пожежі над містом, чорний дим, і тут Суджа, так? Тобто обирайте, що вам приємніше дивитися і кого ви підтримуєте в цей момент. Тому о, я думаю, що такі моменти росіяни інформаційно теж е, вкотре, ну, скажімо так, використовують. Нам треба з цим боротися, що, власне, ми всі намагаємося, думаю, робити.
Так, пан Сергію, і, власне, наша сьогодні, сьогоднішня розмова е, також допомагає в цій інформаційній боротьбі. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був гостем цієї інформаційної години. Поговорили про ситуацію на Одещині, про те, що ворог напередодні масово обстріляв безпілотникам, фактично здійснив терор по Одесі. Ви бачили ці страшні кадри. І дійсно, сьогодні знову була оголошена повітряна тривога і було оголошено про загрозу балістики для Одещини. Шановні глядачі, о вісімнадцятій двадцять я повернуся до цієї студії. Будь ласка, будьте з двадцять четвертим. Нова інформаційна година, що більше цікавих гостей. І е, розкажемо вам про те, що відбувалося сьогодні на спільній прес-конференції президента України Володимира Зеленського і президента Чехії е, Петр Павел завітав до української столиці.